Відбувся злам в суспільстві. Не хочуть люди купляти або мову агресора, або саме що людина писала навіть колись російською мовою. Вона, можливо, як Набоков, колись переїхала в Америку і писала англійською, але все одно люди вважають російським письменником цю людину і не бажають купляти книжки.
У червні цього року у Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт про заборону імпорту книжок з Росії та Білорусі. Зокрема, закон не лише перекриває ввезення видавничої продукції з країни-агресорки, але й припиняє поширення раніше ввезених книжок російських видавництв. Підтримали законопроєкт 306 депутатів з усіх фракцій та груп. Ніхто не проголосував проти і не утримався. Проте документ, ухвалений парламентом, вже п'ятий місяць лежить на підписі у президента.
Дешева російська книжка своєю присутністю заважала, по суті, розвитку українського книжкового ринку. Тому я дуже втішений, що цей законопроект було ухвалено такою великою кількістю депутатів, десь понад 300 депутатів. І мені дуже сумно, що, на жаль, цей закон досі не підписаний президентом. Неприпустимо, тому що насправді Росія продовжуватиме використовувати, зокрема, і російські книжки в якості якраз м'якої зброї проти України.
Він є важливим, він підтримує книговидавничу галузь, він підтримує кожного українського автора, він обов'язково підтримує і захищає українського читача від впливу ворожої культури, від впливу ворожої літератури. Ми знаємо факти, коли видавці російські шукають способи цю книгу друкувати тут, в Україні. Почасти це така сіра нелегальна література, і це теж ворожі акти, акти агресії, від яких ми маємо бути захищені.
Питання про завезення, незавезення книжок до України з Росії – це не питання утиску свободи слова. Це питання нормальної комерції і захисту національного ринку. І тому цей закон насправді не те, щоби має бути, він вже перезрів, його ще в 91-му році треба було ухвалювати. Якщо хтось хоче видавати російською мовою книжки в Україні, то він має робити це в Україні. Завозити книжки з Росії до України – це нищити українську економіку. Хай, може, галузь книговидавництва не така велика, але вона є, і її треба захищати, тому що вона українська.
Також у травні цього року Міністерством культури та інформаційної політики було створено списки російських книг, які підлягають вилученню із бібліотек країни. Зокрема, йде мова і про літературу, у якій звеличуються Збройні сили Росії.
Це певні списки, в яких було Вказано перелік літератури, яка пропагандує насильство проти незалежності України, расова дискримінація, там, національна і так далі. Тобто ці списки нами були опрацьовані. На щастя, в нашій бібліотеці такої літератури в основному не було. І враховуючи те, що ще шкільна програма і шкільні списки ще були таким чином складені, що діти читали російську класику, то ми ще її маємо і надаємо її користувачеві, адже наша функція така – надати повну інформацію і задовольнити весь попит нашого користувача.
Як зауважила Наталя Виноградова, твори російських класиків є в українському перекладі, тому серед учнів є тенденція читати матеріали шкільної програми саме українською, а не мовою оригіналу.
Що стосується світової літератури, то справді дуже багато у нас літератури, яка перекладена з іншої мови на російську.
Серед українських авторів є й ті, які досі пишуть російською. Як зауважив письменник Сергій Громенко, український автор сам має вирішувати, якою мовою писати та видаватися.
А от питання державної підтримки такої літератури може бути геть інакшим. До прикладу, держава може сказати, що вона фінансує видання за допомогою грантів лише україномовних, і це буде абсолютно нормально. Держава може сказати, що вона бере до бібліотек винятково україномовні книжки, і це також буде абсолютно нормально. І от різниця між державною підтримкою і державною забороною – це та різниця, яку хотілося б в Україні зберегти як демократичній країні.
На моє глибоке переконання, українська книга має писатися українською. Водночас це персональні вибори кожного автора. Я знаю колег, які зробили такий самий вибір, як і я. Наприклад, Володимир Рафєєнко з Донецька у 2014 році він вирішив писати українською, хоча до того був доволі успішним російськомовним автором. Тому я би своїх колег закликала, тих, які досі вагаються і думають, що російською вони здатні писати набагато краще, ніж українською, боротися з цими страхами і таки вкладатися у розвиток української культури.
Консультантка однієї з книгарень столиці Ірина Сазонова розповіла, що після повномасштабного вторгнення інтерес до української книги серед читачів збільшився. Зокрема, купують історичну літературу, зауважила Ірина.
Саме про історію України, хочуть розібратися, де наше коріння, звідки витоки, дізнатися, звідки, як мені одна жіночка сказала, звідки пішла Москва, <laughs> коли стався той злам. <laughs> І почали дуже купляти саме сучасних українських письменників, а також поетів.
Ірина Сорока, Євген Журавльов, Артем Новацький. Культура на часі.